Вітаю на моєму YouTube каналі. Ми поговоримо про наслідки надзвичайної катастрофи, яка сталася в Новій Каховці. Росіяни підірвали ГЕС. Як ми вже побачили з фотографій, це трапилось давним-давно, в 41-му році. Коли росіяни відступали, вони вже одного разу підірвали дамбу на Дніпрі. І ось історія починається. Це дуже явний і цікавий зразок, взагалі з точки зору психології, що історія абсолютно нічого не вчить. Людину неможливо нічого навчити, якщо вона цього не хоче. Історія – це всього лиш констатування фактів, перепис. Кожна країна переписує історію під себе. Той самий Архип Куїнджі, який народився в Маріуполі, всесвітньо відомий художник, його твори зберігаються в Нью-Йорку, по всьому світі. Російська Вікіпедія називає його своїм росіянином, українська Вікіпедія називає його українцем. Тут ми бачимо, так, як кожна країна тягне під себе. Взагалі, більша частина Європи навіть не знає, що Михайло Булгаков киянин, що він народився в Києві, що він почав свою кар'єру в Києві, кар'єру письменника, власне, і що завжди він відгукувався, відзивався про Київ дуже-дуже добре. Він казав, що немає на світі міст красивіших, аніж Київ. Катастрофа, вона настільки масштабна, і тут просто хочеться посміятись, як роблять безумні люди, як роблять маніяки, невпевнені, безпорадні люди, так? Завжди, коли ми в ступорі, коли нам немає що відповісти, ми починаємо сміятись. Це свого роду така захисна реакція. Навіщо вони це зробили? Звичайно, вони це зробили, щоб ми зараз з вами про це обговорювали, щоб ми відволікли свою увагу, щоб всі сили і увага держави, замість того, щоб робити розумову працю, щоб думати, як правильно працювати над контрнаступом, вони зробили, щоб зараз ми рятували тварин, щоб зараз ми збирали кошти, лодки, евакуйовували, щоб держава шукала, де цих людей розмістити, забезпечити. Багатьох українців тих, кого ще не покинув комплекс меншовартості, починають зважувати, порівнювати. А ось Німеччина дбає про своїх жителів, а ось в них ось так, а в нас ось так. Ну, по-перше, запорука впевненої нації є ти, є ти минулий, є ти теперішній і є ти майбутній. Це єдині три дороги, з якими ми можемо порівнювати себе. Єдине, що ми можемо робити, говорячи, а от у них так, це брати їх приклад, зразок і казати, ось вони спасали тварин ось так. Або зоопарк в Новій Каховці, який... Це також дуже важливе питання взагалі. Зараз ми оплакуємо тваринок, і як влучно і слушно хтось написав в коментарях, в неволі жили, в неволі народились, в неволі й загинули. Також держава повинна звернути закони, захисники тварин, щоб робилися зоопарки відкритого типу, щоб кожна тваринка мала дерево, не просто вольєр, а мала дерево, куди вона може вилізти, чи де вона може спастися, так? Тому що загинуло дуже багато. І ви знаєте, спасли, як філософськи все-таки, спасли себе тільки гуси і качки, ті, хто мали крила. Вдумайтеся, як це влучно. Я навіть записав відео в соцмережах: ніколи не дозволяйте обрубати собі крила. Ви бачите, крила допомагають літати. Завжди знаходиться хтось в житті, хто ці крила хоче обрубати. Спасли себе ті, хто вміють літати. Не безпорадні, нерозумні, так? Тому що є тваринки, які не надто наділені інтелектом, все-таки так скажімо, та й я уявляю, як вони метушились, вони просто не знали, що робити, хоча, мабуть, який не який вихід є. Ось, власне, вони це зробили для того, щоб ми зараз з вами обговорювали, витрачали час. Розумова праця, вона є дуже виснажливою. Іноді її можна прирівняти як до таскання мішків, помножити на двоє, на троє. І будь-що нас відволікає, це дуже руйнує якість розумової праці. Тобто розумова праця вимагає тиші, зачинених вікон, зачинених дверей, тому що всі ці теорії, всі ці думки, це все накопичується, це все збирається, зважується. Ось як воно працює. Ми тішимось так, возвишаючи себе, мовляв, що ми Воюємо з інфантильною нацією. Можливо, тут є і плюс, що ми воюємо з інфантильною нацією. Тому що уявіть, якби це була надрозумна нація, якби спритно і вміло, поки наші солдати навчаються, поки наші люди зараз соцмережі, вони дуже багато чого видають, дуже багато чого показують. І уявіть, якщо б це була розумна нація, нам би було не переливки. Радіти? Ну, можливо, радіти треба, так, що ми воюємо з певного роду недоумками. Проте це не дає права розслаблятися. І, ви знаєте, дуже зараз багато думок, дуже багато чого хочеться сказати. ЗСУ сказали, що контрнаступ вони не будуть зупиняти. Це дуже великий плюс, що в нас є ця сила, взагалі господар своєї землі, господар свого роду, він відрізняється чим? Він твердо стоїть ногами на землі. Гість, він стоїть ногами на торфі. В цьому торфі він тоне. Тому вся ця ситуація, вона виробляє в нас характер. Ми будемо нацією дуже травмованою. Не просто так, в нас зараз дуже великий такий спрос на концерти, і це буде ще більше, більше і більше і більше. І теж в нас буде розвиватися, будуть розвиватися ще краще, масштабніші шоу в шоу-бізнесі на рівні з Америкою. Тому що ми цього потребуємо, щоб забутися, так? Так само, як алкоголік вживає алкоголь, щоб забутися. Як наркозалежні чи люди, які курять цигарки, щоб розслабитися, у нас буде потреба в цьому. Хто не вживає психотропних препаратів, хто не вживає, хто не палить цигарок, алкоголю, хто не вдарився надто сильно в спорт, він буде спасати себе культурою. Культура, мистецтво також дуже відволікає і, звісно ж, спонукає на думки. Прикро те, як нищиться тут ще одна війна, та? Тобто ця гребля, яка була побудована, людина пішла проти природи. І зараз як природа, як ця ріка затопила багато історичних пам'яток, музеїв, заповідників. Великий потенціал Херсонська область, вона має з точки зору туризму. Не розвивали, хоча потенціал був нереально масштабний. Я вважаю, взагалі кожна область України Це як міні-держава, де є туристичний потенціал. І от, власне, за це щемить, за це болить, болить за тваринок. Українці повинні переосмислити своє відношення до тваринок, переосмислити відношення до зоопарків. Вибачте, але просто вже пізня година, і взагалі я дуже засмутився цими новинами. І, власне, НАТО, ООН, НАТО мовчить, а ООН, вони привітали в день, коли підірвали греблю, вони привітали з Днем російської мови. Постає велике філософське питання, де взагалі демократія в цьому світі, яке її місце? Тому що, знаєте, хочу показати баночка від дезодоранту. Це те саме, що я вам скажу, дезодорант повний, він є, подивіться, яка баночка, якого багато, а насправді його немає. Приблизно так само виглядає ООН і НАТО в усій цій безпорадності, вони, звісно ж, дуже граються в бюрократію. Є певні причини, проте росіяни – це не той народ, з яким можна гратися в бюрократію, по-перше. По-друге, 300 тонн палива, чи це нафта, пішли в Чорне море, з Чорного моря в Середземне море. В Середземному морі, я так розумію, певна частина цих відходів осяде, на низу постраждають тварини і піде в океан. Європа нехай надалі думає, нехай надалі грається в демократію і думає, як краще чинити. Не так вже ми й далеко. І прикро, що Європа і надалі якось не розуміє ці наслідки, тому що мені відомо, що, наприклад, в Лондоні олія домашня і взагалі хліборобні вироби надто дорогі, тому що соняшники завозилися з України і зерно з України. І вони зараз просто нереальні ціни. В них олія – це як вишукане імпортне вино. Ми не знаємо про жертви. Скільки жертв в цій катастрофі, скільки загинуло, нам показують таку візуальну картинку, але якщо вдуматись, інваліди, пенсіонери, мама на роботі, може діти були вдома, так як в нас батьки, їм звично закривати дітей вдома, уявіть, маленькі діти, які там 6 років, 7, мама вийшла, вода ж це швидка стихія, ми дуже любимо фільми про стихію. Людина по психіці своїй, вона обожнює фільми. Пам'ятаєте, «Післязавтра» цей фільм, так? Джейк Джилленхол, чи як, я ніколи не можу вимовити прізвище.
І зараз це трапилось. Скільки нерухомості зруйновано, так? Тому що, наскільки мені відомо, після потопу будинок, його краще знести і побудувати новий, тому що вже піде грибок, постійно буде волога. І, ну, як в Карпатах, зокрема, мені відомо. Іноді відбирає мову, іноді немає слів, проте не боляче, тому що ми, на відміну від всього світу, так? Ми господарі своєї землі, і ми, звичайно ж, все відбудуємо, ми будемо вкладати копійки, тобто ми дуже швидко, насправді, ми дуже швидко забудемо наслідки війни. Тому що нам так буде хотітися все це забути, що ми будемо робити все краще, краще, краще. Подивіться, Ірпінь, Буча, вони ж не залишають сліди, та вони відразу відреставрували все, забрали все, нічого немає. Хоча могли б лишити, тому що це дуже великий туристичний потенціал, буде дуже багато туристів. Ні, забрали, забули, щоб не боліло, щоб не дивитися, щоб не боліло. Так, ну, захисна реакція психології. Так зроблена людина. Тому Крим, до речі, зараз через це без води. І, як сказали певні політики та експерти, що, очевидно, вони відступають, і вже ні Лівобережна, ні той Крим не треба, вони вже все зрозуміли. І хоч насеруть. Я вам дякую за перегляд. Я попрошу вас підписатись і написати свою думку. Щасти!